Доброго часу, друзі, глядачі та мандрівники Ютубом. Ви на каналі Вінтажний Гік Пошук. Так, друзі, не дивуйтеся, зробив я трішки невеличкий ребрендінг каналу. Ну, про нього я розповім, мабуть, трішки пізніше. Так, а сьогодні у нас знову розпаковка. Розпаковка посилки з Японії. Як бачимо, Ультрамен старався, старався і таки довіз її вчасно, щоб я в суботу зміг випустити це відео. Посилочка у нас насправді маленька, але це не значить, що не цікава. Тут, до речі, гарні речі. Їх небагато, але вони прикольні. Тож, давайте будемо дивитись, що у нас тут цього разу. Так, ось так вона виглядає. Тут буквально так три пакуночки. Я відставляю і буду діставати по одному. Так, зайве сміття. І перший у нас, це я вже бачу, це така класна річ до аксесуар до оригінального Famicom ігрової 8-бітної приставочки. Так. Це у нас ARKANOID Controller. Коробочна версія. Слухайте, так, стан такий досить гарний. ARKANOID System. Так, ну, треба відкривати. Така, знаєте, рідкісна річ в наших краях тим паче. Ну і взагалі, аксесуари до Famicom, їх, ну, скажу так, дуже в Японії багато різних. У нас в дитинстві на Денді пірати такого не робили. То будемо потрошки їх привозити, будемо з ними знайомитись, будемо їх оглядати. Так.
Дивіться, ARKANOID. Навіть ціна в єнах збереглася. Коробочка, ну, тут має пошкодження, тут, мабуть, вона також зачинялася. Хоча, можливо, і ні. Можливо, воно так і має бути. Ну, звісно, трішки-трішки заюзана, не без цього. Але сам контролер виглядає так, є мануал, є картридж. Все запаковано. Можливо, хто пам'ятає, хто дивився одну з моїх перших посилок, розпаковок з Японії, у мене там був такий же комплект, ну як такий же, теж комплект контролеру, але до гри Маджонг. А тут у нас до культової гри від Taito ARKANOID. Так, дивіться, мануал. Мануал, клас. У мануала дуже гарний стан. Ось такий мануальчик маленький. Картридж. Taito ARKANOID картридж просто в ідеальному стані. Скажу одразу, дійсно в ідеальному. Так. Він, походу, отак, мабуть, і зберігався. Ну, десь, звісно, видно, що його вставляли в приставочку, ним користувалися, але йому ж вже більше 30 років. Так, і сам наш контролер. Цікава така річ. Так, як правильно, отак, да? ARKANOID, дві кніпочки. Це не кніпочка, це ось така крутілочка. І ось кніпка. Клас, прикольно. Єдине, що перевірити на працездатність я його не зможу, так як аксесуари оригінальні Famicom до наших клончиків не підійдуть. Це я вже коли перевіряв оцей свій контролер до Меджонга, то так, на оригіналі він запрацював, на клонах ні. І наразі в мене просто немає оригінального Famicom, він ще десь в дорозі, і я дуже надіюсь, що він прилетить до наступної суботи. І ми будемо там його розпаковувати, оглянути. Правда, я не знаю, чи він робочий, тому поки перевірити, показати не зможу. Але я чомусь на 90% впевнений, що він працює, тому що стан у нього дуже гарний, ніде не перегнутий, не побитий, не поцарапаний, не помальований. Класна колекційна річ, в класному стані. Мануал, коробочка.
А ну, напишіть, будь ласка, хтось таке бачив, знав, що таке існує. Клас же. Тільки трішки-трішки не знаю. Має це пошкодження коробочка, не має. Так, добре, клас. Так, і далі у нас ось такий невеличкий пакуночок. О, це якраз для прихильників, хто мій канал дивиться з самого початку. Так, тут у нас вже не те, щоб якісь ігрові чи гік-штучки, так? Тут вже просто вінтажик, але прикольний, це така міні-колекція. Я прям викупив її у одного японця. Він казав, що йому вже не потрібно. Це у нас театральні, ну, або ж спортивні біноклі. Все-таки я ще в душі барахольщик, тому ви не переживайте, медальки, точилки і стретон періодично будуть у відео з'являтися. Але основна тематика у нас, звісно, зараз буде це товари і розпаковка з Японії, фігурки, ігри і тому подібні речі. Так, що ми маємо? Ми маємо три бінокліка. Ось так ось виглядає, дивіться. Crystal Lens 25X Made in Japan. Підписано виробництво Японії, дуже прикольно. Стан. Стан одразу дивлюсь гарний. Опа. Так. Він відкривається. Лінзи на місці. Ну так. Класний стан. У мене вже був такий самий, але не зеленого кольору, червоного, був коробочний. І також, здається, Crystal Lens ось цей. Ну, прикольно, слухайте. Мені подобається. Так. Далі. Такий самий, дивіться, це вже коробочна версія. Sport Glasses. Цікаво, це Японія чи ні? Тому що коробочка на англійській. Так. Що це у нас? Ціна? Мабуть, колись була ціна.
Так, дістаємо. Колір у нас чорний. Ось тут має якийсь, здається, від фарби. Я думаю, можна відмити. Так. Теж Crystal Lens Made in Japan. О, такий самий. Тільки тут, ой, вам на камері видно, має бути видно. Це зелений, це чорний. Ну, чорний коробочна версія, круто. Так, відкриємо. Хопа. Є. Теж всі лінзи, все на місці. Клас, ти що. Ось це, я думаю, можна спиртиком обережно відтерти, і він буде як новісінький. Бімба. Біноклі — це гарна річ. Так. Цінник. Так, і ще один у нас отакий. Ну, слухайте, схоже, що навіть шкіряний чохольчик. Ну-ка, дістаємо. Так. О, тут же форм-фактор дещо інший. Made in Japan також. Слухайте, всі японці, клас. Всі японські бінокльки. Дивіться. Sport Glass. Вже він не відкривається як портсигар, а одразу. Ось тут лінзи. Стан дуже гарний. Та ну, клас. Всі три біноклі дуже в гарному стані. Так, більше з ним нічого немає. Так, а ну-ка. Ну так, все крутиться, настраюється. Бачите, зменшується. Різкість, дальність. Та, бомба. Бомба, бомба, бомба. Є таке, отака невеличка міні-колекція з трьох біноклів японського виробництва. Кайфульки. І далі ще останній пакуночок. Ось він. Це знову екшн фігурка DevilMan. І знову вона більша, ніж я думав. Хто не дивився минулі розпаковки, там, де була фігурка DevilMan, то, будь ласка, подивіться, я ось залишу посилання. Там була дуже крута велика. І ось ця також дивлюся. Ого! Яка вона бомбезненька, а? Перша вона також велика, широка. Limited Edition. Наліпка така цікава. І в неї чому Limited Edition? Бачите, який в нього колір? Друзі, хто не знає, DevilMan — це персонаж такого старенького аніме, але в 2000-х роках його перезняли також. Ну, дуже культова така картина анімаційна, я сказав би. Ти що? DevilMan Battle Figure. 98-й рік. 98-й рік. Блін.
Його б дістати, роздивитися. Але ні, не буду. Не буду, так. Ось вони. Comics Version. Devilman TV Version. Ну, це ось колекція, так, які є. Luminous, люмінесцентні. Мені здається, коротше, так, мені здається, що це такий колір, такий матеріал, що він буде вночі світитись. Ну, блін, поставлю біля ліжка, буду наблюдати. Так, дивіться, ось понизу є підставочка, на якій написано DevilMan Comics Version, тобто версія з коміксів. А так, повністю класна ціла коробочка, друзі. Знов ще одна фігурка в дуже крутому стані. Лімітована версія DevilMan. Та ти що, бімбочка, бімбочка. Ну і на завершення ролику прийшла мені посилка з перевірки від доброго Денчика. Тут речі ви вже бачили, які мені приходили, а я йому відправляв на перевірку, і він все перевірив, за що, Денчик, тобі дякую. Я зараз якраз поки буду відкривати, ще трішки вам розкажу про свій телеграм-канал. Тож, якщо комусь цікаво, я буду туди викладати якісь матеріали, ті, що залишаються поза кадром. Також от речі, а саме з Японії, деякі, яких я можу позбутися, можливо, комусь хочеться щось придбати. Також можна залетіти в чатик, там поспілкуватися, тому десь тут з'явиться QR-код і посилання. Я поки в тому чаті один інтроверчу, але якщо вам буде цікаво, то можете заглянути. І так, на перевірці у Денчика у нас були дискети Famicom до Disk System Super Mario 2. Він працює, і це дуже круто, що тут саме Super Mario 2. Ось наклейка, все як положено. А на іншій стороні тут гра волейбол. Тут дві гри на цій дискетці. Так, ось це також дуже непогана гра, вона працює про вантажника, можна так сказати. Коротше, тут хлопчина передвигає коробочки і треба знайти вихід. До речі, дуже грабельно і прикольно. Це прям пощастило мені з дискетами. І каріки до геймбоя також працюючі. Це у нас до Game Boy Color тут якась JRPG-шка. Ось ця, що була без наліпки, тут пінбол. Ну, а ось це файтинг. І в нього можна грати удвох. Так, от такі от перевірочки, все запрацювало. Як бачите, всі речі з Японії працюють, тому я впевнений, що ARKANOID Controller також працює. Ну і маю надію, що консолі Famicom, які мені летять, також працюють.
А на цьому, друзі, я вам велике дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь до кінця, що підтримуєте вподобайками та коментарями. Збирайте, колекціонуйте і до нових зустрічей на наступних розпаковках. Бувайте!